Дуже багато буває, що і застрягаєш в болоті, і губиш взуття навіть, потім шукаєш те взуття, так само час втрачаєш.
Усе це не про наслідки гулянок, а про шлях до перемоги. Андрій Марчук із Боратинської громади вже чимало років займається спортивним орієнтуванням. Нещодавно боратинець тріумфував на відкритих змаганнях зі спортивного орієнтування «Граніт Рейс дві тисячі двадцять два», які відбулися поблизу міста Коростишів Житомирської області.
Дистанції були два дні середні, це в районі семи кілометрів кожного дня. Труднощі були, бо ліс е, такий густий, можна сказати, багато ожини, трошки кропива і болотиста, то місцями досить були деякі проблеми, але й проаналізувавши їх вже тих помилок, в перший день було трошки більше помилок, в другий день вже менше.
В заході взяли участь спортсмени з шістнадцяти регіонів України. Загалом було більше ста п'ятдесяти учасників. Волинську область на змаганнях представляли двоє орієнтувальників – боратинець Андрій Марчук та лучанин Дмитро Петручук. Спортсмени продемонстрували хорошу фізичну підготовку і завоювали золото у своїх вікових категоріях. До слова, суть спортивного орієнтування у тому, аби якомога швидше здолати дистанцію, найчастіше лісову. Тож потрібно добре орієнтуватися в місцевості за допомогою карти та компаса, аби швидко знайти задані контрольні пункти.
Дистанції є як лісові, потрібно бігати в лісі, по горах, по болотистій місцевості. А так і також є і якби, спортивне орієнтування в місті, спринтерські дистанції, де так само потрібно мати досить високу швидкість. Там є спеціальна система відмітки, де ти підбігаєш до цієї точки, відмічаєшся, вона тобі записує на відповідний чіп такий є. І ти вже прибігаєш всі ці точки, і на фініші зчитуєш цю інформацію, і вона тобі показує час, за який ти подолав цю дистанцію.
Нині чоловік входить до збірної України з цього виду спорту і тепер випробовує свої сили у чемпіонатах Європи та світу. На початку серпня брав участь у змаганнях в Естонії. Тепер разом з колегами готується до Кубку світу у Швейцарії.
Набираю відповідну форму, там досить гориста місцевість, буде дистанція дуже складна в плані фізичному, тому що це гори, висота, це дуже важко.
У Швейцарії змагання відбудуться з першого по третє жовтня. Тож спортсмен бігає по п'ятнадцять кілометрів щовечора, аби продемонструвати хороший результат на Кубку світу. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.